Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І сьогодні у нас третій день турніра. Так, турнір мене е, бісить, розчаровує. Ну, да навіть не тим, що я там програв, коротше, а ну, оцим. Дві доби сорок вісім годин. На мене напали три рази. Оце вже сьогодні, три години і годину назад тому. Тобто оборона є і вде. І навіть пофіг, де вона була, мене сама кількість нападів та сама кількість нападів, як це правильно сказати. Ну, якщо правильно казати, то, напевно, буде нехороше слово. Е, давайте просто, просто щось пограємо. Час від часу не легше. Коротше, є, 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 є ідея, навіть не ідея. Ці не промахуються. Кому можна ще червоного такого взяти? Ну, Мар'яну, Мар'яну, Мар'яну я чомусь і хочу, і не хочу. Там зелений є. Ну, як мінімум, вони можуть, можуть не зарядитися, да? Тут дві мілі. Коротше, погана ідея. Добре. Є інша ідея. Брамбл. Так, що я тебе зря дарма качав чи що? Давай ти. Е, пофіг на той фіолетовий. Давайте повимахуємось, ні? Е, так, Гуріка, це я так поки що поставив це в думках. М.
А якщо? А давайте. А давайте без давайте. Якщо я тупо наберу, коротше, от таких хлопів з дівчатами, га? Так, давайте сюди то, сюди то. Блін, мені стільки загонів різних не вистачає. Ось там понавитягував трішки карт, ага, під них, блін, по два однакових загона треба. Погнали, коротше. Не дуже я переживаю за результат уже цього турніру. Спробуємо трішечки порозважатися. Давайте ось так. Брамбл буде чистити, Молі буде допомагати заряджатися. Е, давайте Фіол. Фіолу допоможемо, його найбільше. Там можна через червоні, він один разочок стукне. А чи варто то робити? Не хочу. Не хочу. Так, давайте ще так. Вальтанемо ось так. Зараз Брамбл активує, коротше, цього. Тамліна. Правильно ж все? Так, правильно. М. А, а Йоланта б'є по слизнякам більше. А вони навіть не народилися. Ну, зараз народяться. Питання є? Питань нема. М. Видно, без зарядки не получиться. Чи получиться? А, він же ж заблокований, господі. Все, до побачення. Гарна команда, так? Хм. Хм. А це цікаво. Там-парам-пам-пам. Так, я забув, як ти називаєшся.
Що ми сюди ще втулимо? Давайте якось так спробуємо. У них там ще вайша, вайшаля. Вайшаля. Ну, наш навряд чи на ікс один ультане. Правда? Блін, мало зелених, ну ладно. Давайте ось так. Все одно мало зелених. Як мені зарядити цю дурочку, щоб самому не зарядитися? Тільки не червоний. Дякую. Там зараз ще цей ненормальний буде бити. Ось цей жовтий. Я що казав, що він ненормальний. Так, у Вейшалі альфа-талант дуже, дуже неприємний, як на мене. Давайте його знімемо. Не заряжу, да? Блін. Взяв, слот зайняла, блін. Здохла. М-м, про що тут говорити? Тупо один персонаж вбив. Всіх нафіг.
От так і живем. Може, тут п'ятірка є? Ну, напевно, тут є. Я її просто не бачу. Ай, четвірки тільки якісь, да? Ще війна дуже швидка. Ну, давайте ось так. Там кіт, тут ці дурненькі. Давайте ще міль зарядимо. Бо я бачу, зелених користі не дуже багато. Ось так можемо. І ось тут червоний пошукаємо. Я розумію, що цей, напевно, не вдарить. Чи може вдарить? Хоч один розбийся, що я дарма, бляха, ту зелену брав. Так. Він даже навіть не здох. Зараз ми це підправимо. Раз. Два. Три, напевно, не буде. Навіть буквально недавно персонаж бив по тисячу чотириста, чотириста по тисячу сімсот. А зараз б'є по тисячу сто.
Як вони швидко, бляха, старіють. Ой, та погнали далі. Ще щось би проти зеленого придумали. Так. Поки він заповільнений, треба в нього кидати. Так, а тепер було б добре, щоб він вдарив. Так, і як, як ще ту зарядити в кутку? Да як ще ту зарядити? Чи вже краще заряджати червоних? Ні, давайте все-таки спробуємо. Нехай вб'ється. Брамбл нам допоміг. Та зараз хілить буде. Добре, давайте так. А що я роблю? Він же зараз блокувати мене буде. Навіщо я його заряджаю? Нехай би просто так вдарив. п'ятнадцять. Це якщо я ще раз вдарю, буде тридцять. А йому потрібно сорок. Ну, давайте. А я його вбив. Ха. Давайте мільку знімемо. Ну, звісно, ухилилася. Куди ж без цього? Так, ГМ рано включати. Та й нема для кого. Так, ось цю потрібно якось. Угу. Ну, я знав, що вона крепка. Її так просто не візьмеш.
Так. Є можливість вбити хіла. Слухай, йди нафіг. То реснулась, то ухилилася. Там, до речі, такі відсотки, що смішно, якщо чесно. Що воно взагалі по стільки разів працює. Давайте комбити. Я тебе не боюся. Я або заряжуся, або не заряжуся. Так. Та ну блін. Ви серйозно? Ладно. Нехай та б'є. А то мене обидві б'ють. Зеленого я не зарядив. Бабка мінус. Да, зелену я не зарядив. Так, добре, давайте ну сюди. Ці нехай посплять. А. Ну да. Ну тоді хілимось. Чи ж мають вижити? Вже воно догорить якось, ні? Вроді так гарно горить по сімсот. Ой, ну якось такий день. Відіграв, да й добре. Ну це, звісно, цирк. Тут туп, тупо, коротше, середній персонаж вбив мене. З двох ульт. Ну да ладно, фіг з ним. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.